Поспішала на роботу, але послизнулася на вулиці Шевченка і опинилася в травмпункті, розповідає житомирянка, чекаючи лікаря.
Там погано, там немає ні піска, нічого. Я- Я бігла, я впала. Біля зупинки. Руку травмували чи? Ні, ногу. І раку- руку теж от у мене є. А я поспішала, бо була повітряна тривога, мені треба було двоє діток завести до школи. Я їх не завела, бо я впала.
Зранку восьмого грудня в травмпункті першої міської лікарні черги. Медики говорять, через ожеледицю зросла кількість звернень. Зокрема, з початку тижня травмувалося понад сотня людей.
Як правило, в середньому за добу до нас звертається тридцять чоловік, які постраждали внаслідок ожеледиці. Більшість травм – це забої, пошкодження зв'язок, але бувають і складніші травми, переломи, які можуть лікуватися і амбулаторно, але є такі переломи, що потребують оперативного втручання. Більше жінки і більше люди похилого віку. В зв'язку з цим хотів би наголосити, що людям похилого віку в такі погодні умови бажано утриматись від виходу на вулицю, просити там сусідів своїх, щоб вони їм допомагали. Тому що якщо люди похилого віку падають, як правило, це закінчиться доволі серйозними травмами.
За даними управління охорони здоров'я Житомирської міськради, з четвертого по сьоме грудня так звані вуличні травми отримали двісті вісімдесят людей, з них тридцять сім дітей. Прибирати сніг та проводити протиожеледні заходи мають не лише комунальники, а й підприємці. Чи були зафіксовані порушення, розповіли в муніципальній інспекції.
Складали приписи на ті підприємства, магазини, там, організації, які повинні так само були підчистити десь сніг або посипати пісочком, щоб громадяни не травмувалися. І на цьому тижні вже складено також близько вісімдесяти протокол, приписів. На такі комунальні підприємства, управління автомобільних шляхів, які відповідають за вулиці міста. Два підприємства – це ЖРЕП номер вісім і комуна... підприємство комунальні технології, які слідкують за тротуарами у всьому місті Житомир і повинні були їх поприбирати.
Зазначимо, що припис – це є попередження, тобто штраф не передбачений.